Вадиму Валерійовичу, перемогли збірну клубів Латвії. З перемогою вас, ваш експрес-коментарій цієї зустрічі.
Ну, дякую. Да, де, на жаль, це була не національна збірна Латвії, але гра дуже не була така для нас е, легка. Да.
Е,
Да, свыше п'яти годин сюди добиралися. Було трошки важко вийти в гру, але бистрий гол нам допоміг. Да. Ну, так трошки, звісно, концентрацію десь теряла, але в цілому, как би, малюнок був. Забили дуже добрі, красиві голи. Да, там забагато, на жаль, забагато получили, получили до своїх воріт, три голи, але в цілому, как би, команда непогано виглядала, поэтому дякую всім хлопцям.
е, наскільки відсотків своїх можливостей зіграла наша команда? Е, здається, що не на повну катушку, як то кажуть.
Ой, не, ні, не на повну катушку. Поки рахунок був один один, два один, да, ми, ми грали на повну, в повну силу. А коли став вже чотири один, почали допускати якісь вільності, за що нас цей суперник наказав. Да. То, що, ну, збірна клубів, але Латвія – це хокейна країна, да, здесь дуже багато хокеїстів, дуже багато катків, поэтому е, суперник був, ну, хотів би подякувати збірній Латвії за, за те, що надали нам можливість зіграти, да, що нам е, надали нам е, е, добрі условия, можливості. Тому, как би, дякую.
Дякую.